Прошу встати. Суд іде.
Шановні колеги, працюємо далі. Відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний Суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду від складу Сенату. Сьогодні на пленарному засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Алла Олійник, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є сьогодні наявним. На пленарне засідання Першого Сенату внесено питання про розгляд справи за номером три сто вісім двадцять двадцять п'ять за конституційною скаргою Волкової Тетяни Іванівни щодо відповідності Конституції України, конституційності частин першої, другої статті сорок п'ятої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перший Сенат Конституційного суду України другого жовтня двадцять четвертого року постановив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Запрошуємо до слова судового розпорядника для повідомлення щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися. Суб'єкт права на конституційну скаргу Волкова Тетяна Іванівна. Постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. Але на адресу суду від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Також відсутній представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. За інформацією фахівців управління представництва Президента України у Конституційному суді України, Сергій Дембовський не зможе взяти участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин і просить розглянути справу за його відсутності. Дякую.
Дякуємо. Шановні судді, чи є у вас самовідводи по цій справі, оскільки я маю вас проінформувати, що на адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є суддів самовідводи? Немає. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксую за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу і здійсненням тексту відображення аудіозапису. Записи від відеотрансляції пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головою на пленарному засіданні та суддею доповідачі в цій справі є старший за віком суддя.
Шановні судді, перш за все маємо обговорити питання про розгляд цієї справи за відсутності учасників конституційного провадження. Хочу вам доповісти і повідомити свою думку з цього приводу. Я вважаю, що ми можемо розглядати цю справу без, за відсутності вказаних осіб. Шановні судді, які думки ваші з цього приводу? Тобто, за від... я перечислю. За відсутністю суб'єкта права на конституційну скаргу Волкової Тетяни Іванівни, за, <coughs> за відсутністю постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича і за відсутності представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Івановича. Шановні судді, які думки у вас з цього приводу? Можемо розглядати? Можемо. Ставлю це, цю пропозицію на голосування, тобто пропозицію щодо того, щоб розглядати цю справу за відсутності учасників конституційного провадження, суб'єкта права на скаргу Волкової Тетяни Іванівни, постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Дирдіна Максима Євгеновича, представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Івановича. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, рішення приймається одноголосно. Шановні колеги, маю е, честь і маю можливість доповісти вам про зміст конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у цій справі. Шановні колеги, суб'єкт права на конституційну скаргу Волкова Тетяна Іванівна звернулася до Конституційного суду України з клопотанням щодо відповідності Конституції України частини першої, другої статті сорок п'ятої Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером сорок п'ятдесят дев'ять одинадцять. Предметом конституційного контролю в цій справі є наступні положення закону. Установити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році на період дії воєнного стану в Україні доплата непрацюючим пенсіонерам, які постійно проживають в зоні безумовного відселення та в зоні гарантованого добровільного відселення, встановлюється за умови, що такі особи проживали або працювали у зоні безумовного обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року чи у період з двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року до першого січня дев'яносто третього року, у зв'язку з чим особі надано статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської аварії. Доплата за проживання на зазначених територіях встановлюється в розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривна. Особам, які після аварії на Чорнобильській АЕС самостійно або встановленим законодавством порядку за направленням обласних державних адміністрацій змінили місце проживання за межі зон безумовного обов'язкового відселення або гарантованого добровольного, добровільного відселення та в подальшому повернулися на місце, на постійне місце проживання до цих зон, а також особам, які зареєстрували своє місце проживання чи переїхали на постійне місце проживання до зазначених зон після аварії на Чорнобильській АЕС, доплата за проживання в таких зонах не встановлюється. Волкова просить перевірити оспорюване положення закону на відповідність статтям першій, третій, частині другій статті шостої, частині другій статті восьмої, статті шістнадцятої, частині другій статті дев'ятнадцятої, статтям двадцять першій, двадцять другій, частинам першій, другій статті двадцять четвертої, частинам першій, четвертій статті сорок першої, частинам першій, третій статті сорок шостої, частинам першій статті п'ятдесятої Конституції України. За результатами аналізу конституційної скарги та доданих до неї матеріалів вбачається наступне. Волкова є особою, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи та проживає в населеному пункті, який віднесено до зони гарантованого добровільного відселення. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, з огляду на приписи частини першої, другої статті сорок п'ятої закону, Волковій на підставі рішення Пенсійного фонду від нуль восьмого січня двадцять п'ятого року було здійснено перерахунок пенсії без виплати підвищення до пенсії. Скаржниця звернулася до Житомирського окружного адміністративного суду із заявою визнати противоправними дії Пенсійного фонду України щодо припинення нарахування та виплати їй з першого січня двадцять п'ятого року підвищення до пенсії. Ухвалою Житомирського окружного адміністративного суду від десятого лютого двадцять п'ятого року залишено, залишеною без змін постановою сьомого апеляційного адміністративного суду від тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року відмовлено у задоволенні заяви. Автор клопотання вважає, що оспорювані приписи закону неправомірно позбавляють найменш захищений соціальний осередок України їх права на майно, легітимні очікування на виконання державою гарантій у вигляді підвищення до пенсії непрацюючих пенсіонерів. Цитата закінчена. Третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від восьмого липня поточного року відкрила конституційне провадження у цій справі. Вирішуючи питання про відкриття конституційного провадження у справі, колегією суддів Конституційного суду України враховано, що Волкова є належним суб'єктом права на конституційну скаргу, порушене нею право підвідомче Конституційному суду України, за формою і змістом конституційна скарга відповідає вимогам статей п'ятдесят п'ятої, сімдесят сьомої Закону України про Конституційний суд України.
Ухвалою від двадцять третього липня двадцять п'ятого року Перший Сенат Конституційного суду визначив, що розгляд цієї справи буде відбуватися на пленарному засіданні Першого Сенату у формі письмового провадження. Провадж... Водночас повідомляю, що провадження Конституційного суду України перебуває ціла низка справ, предметом розгляду є, яких є аналогічні положення закону. Питання щодо об'єднання вказаних справ в одне провадження буде вирішуватися у відповідні до, у відповідності до Закону України про Конституційний суд України та, та Регламенту Конституційного суду України на одному із наступних засідань в закритій частині. Доповідь завершена. Шановні, шановні колеги, шановні колеги, чи є у вас запитання до, до мене як до судді-доповідача? Немає. Чи мають інші судді додаткові документи, матеріали, які вважають за необхідне долучити до матеріалів цієї справи? Немає. Так? Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів по цій справі на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти? Рішення при... приймається одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного цього конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.